Друзі, привіт! З 1 січня 2026 році мобілізація, очевидно, що продовжиться. Але наскільки вона підсилиться, наскільки вона погіршиться, ось про це сьогодні в відео все вам юридично поясню. Тому що ось ті заголовки, які я побачила в ЗМІ, вони не тільки настрою святкового не додають, м'яко кажучи, а ще і нагнітають там ситуацію, де по факту нічого не зміниться. Отже, йдемо по порядку. Вкотре реформа ТЦК. Знову збільшення їх кількості. Прем'єр-міністр Свириденко зареєструвала законопроект 14320. Мета цього законопроекту, щоби ось ці відділи районних ТЦК, які і так вже є, відповідно до положення про ТЦК, ось ця адміністративна вертикаль, коли ми маємо обласні ТЦК, нижче йдуть районні, міські, районні в містах, і нижче них нікого нема. Тобто можуть бути тільки ось ці відділи. І як вони зазначають, Денис Шмигаль пояснює в пояснювальній записці, що неефективна робота цих відділів, тому потрібно, скажімо так, створити ще більш таку меншу ланку в цій системі і нижче тих районних або міських ТЦК зробити ще і селищні ТЦК. Ось така ідея. І тепер ви можете побачити такі заголовки, що ТЦК буде тепер в кожному селі, а то і в кожній хаті. <laughs> Друзі, мені хочеться сказати, ну а ви знаєте, що таке взагалі село? Селище – це населений пункт, де загальна чисельність жителів становить не менше 5 тисяч, село менше 5 тисяч. І це якщо брати суто юридичний аспект. Тут мова йде не про сільські ТЦК, а про селищні ТЦК, тобто, відповідно, ті пункти, де проживає не менше 5 тисяч громадян. Ну добре, навіть якщо вони створять окремо ці селищні ТЦК, чи змінить це якось мобілізацію? Абсолютно ніяк не змінить, на мою думку. Тому що усі функції, які виконувались до цього РТЦК, або там міським ТЦК, усі ось ці так звані маршрути оповіщення для груп оповіщення, вони і так, відповідно до постанови Кабміну 560, могли собі бути і до цього, і нічого не заважало розпорядженням голови військової адміністрації включити до групи оповіщення конкретних там осіб з ТЦК, а начальнику РТЦК видати наказ з конкретними маршрутами і з зазначенням конкретних адрес, в тому числі і в цих ось селищах. Власне, це вони і робили. Тому ось цей законопроект, чесно кажучи, знаєте, він більше схожий на те, щоб збільшити чисельний склад посадових осіб ТЦК з метою, напевно, що військової служби своїх там привілейованих осіб у тилу. Як це інакше пояснити, я не знаю. Далі, друзі, зміни по ВЛК. Дуже гучна новина пролунала, тому що ж військова омбудсмен Ольга Решетилова нещодавно висловилася.
Щодо наказу 402, за яким визначається придатність до військової служби на ВЛК, готуються такі суттєві зміни на рахунок переліку хвороб. У своєму телеграм-каналі я завжди надаю дуже швидко, оперативно важливі юридичні коментарі якраз ось таких новин, заяв, щоб люди розуміли, де є юридичне підґрунтя, де правда, а де популізм і де якісь там страшилки. Ось ця військова омбудсмен дуже часто, насправді, в останній час надає такі коментарі, які взагалі не стосуються її компетенції, відповідно до того закону, який був прийнятий. Більш того, друзі, ви якщо відкриєте цей закон, ви побачите в статті 1, що ось цю омбудсменку призначає президент відповідно до статті 106 Конституції України, відповідно до закону про нацбезпеку. Але якщо ви подивитеся статтю 106 Конституції, то ви зрозумієте, що немає в президента таких повноважень призначати військового омбудсмена, так само, як і в законі про нацбезпеку є згадка про омбудсмена, про уповноваженого з прав людини. От погодьтесь, невже не можна було одного такого якісного кадра мати по правам людини, вже нехай буде там ось цей уповноважений з прав людини, і все, і досить, а не з десяток оцих різних речників по різних питаннях. Станом на сьогодні ми не маємо жодних офіційних заяв, там роз'яснень з Міноборони або з МОЗ щодо скорочення ось такого переліку хвороб, які би там визначали придатність або непридатність, поки що змін немає. Тому, от як вони з'являться, я, звісно, що надам конкретний чіткий юридичний коментар. Тепер по відстрочкам студентам. Це взагалі болюча тема, яка щоразу то підіймається, то провалюється. І от на цей раз вийшов нардеп Бабак, який сказав, що для студентів, які старше 25 років і вступили на здобуття освіти до закладів профосвіти та фахової передвищої освіти, потрібно скасувати відстрочки. Чому ось цю свиню знову підсовують? Все дуже просто, тому що попередню свиню провалили, за неї не проголосували. І саме тому, по-хитрому, той законопроект, який вже отримав підтримку в першому читанні, не по темі взагалі, до речі, проштовхують щоразу, розумієте, в ті нерелевантні закони проштовхують вигідні для себе пропозиції. От і зараз вони проштовхнули положення щодо ось цих скасування відстрочок для громадян 25+ студентів. Поки що це також, звісно, що законопроект, який очікує на друге читання, але тим не менш, як ви розумієте, обходити ось цю законодавчу процедуру вони дуже добре вміють, коли їм потрібно. А от коли їм не потрібно, я нагадаю, тому що зараз, можна сказати, вже і підсумки ми підводимо цього року, які законопроекти вони обіцяли прийняти і не прийняли. От давайте згадаємо, був такий законопроект 12442 щодо запровадження кримінальної відповідальності для ТЦК та ВЛК. Майже рік вже пройшов. Що там з тим законом? А нічого, тому що, вочевидь, відповідальність за незаконні дії ТЦК та ВЛК не на часі.
Далі, друзі, законопроект 12222, це я взагалі просто мовчу, скільки разів ви мене питали, ну він взагалі просто його поховали. Далі, був ще один законопроект Разумкова 13623, щоб можна було мобілізувати, скажімо так, людей 55+ тільки до тилових частин і тільки. Що з цим законопроектом? Опрацьовується в комітеті. Ну, непопулярний, як бачите, непопулярний. Зате от селищні ТЦК, підвищення заробітних плат народним депутатам, ось це на часі. Ну і звісно, що, друзі, вітаю вас із Новим роком. Бажаю всім миру, добра і хорошого настрою, незважаючи ні на що. Ваш інспектор права.